Нещодавно Максим Галкін, о диво, відсвяткував свій тридцять сьомий день народження в власному маєтку, я б сказав би навіть замку в селищі Грязь. І Грязь, між іншим, це не стан, до якого дійшли гості події, а просто така красива назва із грязі в Галкіни, можна так сказати. Давайте подивимося на фотки, як же виглядало святкування. Максим в блакитному піджаці і такий же самий блакитний тортик з білим кроликом під назвою Мак Максим Олександрович Галкін.
На празднике были э, Николай Басков, Дима Билан, которые в твитах отметили, что жена, собственно, Галкина спела очень душевную песню под названием «Душа».
О! Алла Борисівна заспівала пісню «Душа», і після того і Басков, і, і Діма Білан всі написали, що свято було просто муа, персик, бомба.
Amazing! Попробуй, слушай, попробуй не написать э, про Аллу Борисовну, что она была.
Алла Борисівна всі, всі твіти січе, в неї Інтерпол працює на неї. А от інша м, подія, яка також мала бути бомбою, трошки е, не взірвалася, тому що Джиган обіцяв, що на його сольному концерті будуть присутні Сосо Павліашвілі, Анна Сєдокова і навіть Тімоті. Але жоден із заявлених гостей так і не з'явився. Джиган співав сам і скупу сльозу пускав.
«Друзья» называется. Пи-пи-пи.
Із чисто символічним запізненням у три години Джиган вийшов до київської публіки. Та ви не подумайте нічого поганого. Він дуже переживав через це. Навіть кальян перед концертом курився якось не так. Тож репер пішов на сцену, але і тут не підфартило. Музика обірвалася вже на першій пісні. Довелося радувати столичних любителів гламуру своїм акапельним виконанням. Принаймні у фанері Джигана точно ніхто не звинуватить.
Моя жизнь погоня, как поле боя, но теперь нас двое, и я многое понял. Я
А ви як думали, доводиться і співати. А тим, хто й досі вважає зіркові будні легкими та безтурботними, пропонуємо прожити один день із життя музиканта. Тож чим займатиметься Джиган одразу по закінченню концерту?
Нужно будет ехать э, обратно в гостиницу, забирать свои чемоданы и обратно ехать в аэропорт. Лететь в Москву, пересаживаться на другой рейс и лететь в Гамбург.
Добре, хоч вдома є кому чекати. А, дівчата, ми хіба забули попередити? Це лише в телевізорі Джиган джигає то із Савічевою, то із Фріске, то із Сєдоковою. Насправді, в Москві репер має дружину та маленьку донечку.
Семейная жизнь, конечно, повлияла, простимулировала еще больше, научила э, быть сильнее, быть еще мужественнее.
Мужнього Джигана ми довго затримувати не стали. Подякували вже й на тому, що він виділив нашим глядачам сорок хвилин свого часу. На тому і відкланялися. Ох, дівчата, нам вас, певна річ, від щирого серця шкода. Але можете втішитися принаймні словами тих, хто на концерті був, і стверджує, що багато ви не пропустили.